Ця історія почалася в парку. Був звичайний осінній день. Меліса, як завжди, намагалася заробити кілька центів на життя. Однак цей день перестав бути звичайним, коли її помітив Джим. Йому так сподобалася творчість Мел, що він і зовсім забув, куди прямував. Єдине, чого йому хотілося, якнайшвидше організувати дует. Так, Меліса полонила його в серце. Втім, Джим їй теж сподобався. Вони так захопилися, що не помічали того, що відбувається навкруги. А навколо них ставало дедалі більше народу. За короткий період вони змогли зібрати стільки, скільки Мел не завжди за день заробляла. Тож тепер ви знаєте, як вони познайомилися. Та це був лише початок. Меліса не набралася сміливості розповісти Джиму, чому саме вона грає на вулиці. Їй було соромно, що через її бідне становище хлопець зовсім не захоче з нею спілкуватися. Та й Джим, здавалося, нічого не помічав. Поряд з Мелісою він втрачав голову і не міг думати ні про що. В його голові були лише думки про Мел. Було зрозуміло одне – ці двоє закохалися по вуха. Та якщо ви думаєте, що все так просто, то дуже сильно помиляєтеся. Так, Меліса і Джим з різних світів. Такі, як Мел, ледве зводять кінці з кінцями, коли Джим, здається, народився зі срібною ложкою в роті. Однак і це ще далеко не все. Річ у тому, що Джим блогер, а Меліса стала 101-ю дівчиною за день, з якою він познайомився. Вона лише частина челенджу для нього. Вже наступного ранку Джима принесло під двері дівчини. Батько Меліса не чекав гостей, а тим паче з квітами та солодощами. Його дочка з раннього ранку була не в настрої, і, можливо, хлопець причетний до цього. Майк не став довго розбиратися, що до чого. Але якщо вже так, моральною компенсацією. А ось дівчині було не до їжі. Найкращий спосіб забути невдале кохання – хороша книга. Саме за нею Мел вирушила до бібліотеки. Ось тільки вибрати щось гідне, здається, не вийде. Її все дошкуляє цей блогер. Невже йому не зрозуміло, що вона не згодна на роль, яку він вибрав для неї? І взагалі, чого він за нею волочиться? Вона ж лише 101-ша. Та що це з тобою? Джиме, ау! Вона не хоче з тобою розмовляти. І що ти робиш? Купуєш усі місця в кінотеатрі? Це так зворушливо. Можливо, ти не такий уже й поганий. Залишилося тільки дізнатися, чи прийде Меліса. Однак квитки потрапили не до тих рук. Батько Меліси вже давно хотів сходити в кіно, а тут така можливість. Якщо чесно, Майк давно не отримував сюрпризів. Тож йому було дуже приємно. Порожня зала, і все це для нього одного.
Тепер Джим не видається йому таким же неприємним. Можливо, Меліса дарма так з хлопцем. Начебто непоганий, а ще тямущий. Чого стоїш, Джиме? Меліса вдома одна. Та навряд чи вона зрадіє, коли тебе побачить. І взагалі в неї є справи. Сортування рахунків, наприклад. Гаразд, Джиме, подивимося, які твої наміри. Цікаво, як ти зібрався переконати Мелісу. Ні, тут простих слів буде недостатньо. Бачиш, це марно. Ображені дівчата – це така морока. Хоча ти, схоже, дуже наполегливий хлопець. Зараз Меліса вгамує твій запал. Сам напросився. Йой, схоже, це не Джим. Якось незручно вийшло перед батьком. Джим не звик чути відмови. Коли ти успішний блогер, всі зазвичай раді твоїй компанії. Але Меліса... Ця дівчина, здається, не така проста ціль. Ще й додаткові труднощі в вигляді її татка. Здається, ситуація з кіно нічому не навчила молодого блогера. Цілячись в серце Меліси, зважай на вітер наступного разу. І, можливо, тоді тобі не доведеться відмивати голову від локшини. Пан Майк завжди любив все безкоштовне, а останнім часом сюрпризи так і сиплються йому на голову. Спочатку кіно, потім кекс, а тепер взагалі піца, до того ж безкоштовна. Здається, все ідеально. Та тільки піца виявилася з ананасами. Джиме, якщо ти хочеш полонити серце пана Майка, тобі варто запам'ятати, що найбільше в світі він не любить піцу з ананасами. Хоча друга коробка багато що пояснює. Гавайська піца – лише доповнення до поїздки на Гаваї. І на відміну від свого батька, Меліса швидко зрозуміла, що до чого. Це знову були витівки Джима. Він навіть зламав комп'ютер Меліси. І в якийсь момент вона подумала, що цього хлопця й зовсім неможливо позбутися. Він був просто всюди. Меліса вже не знала, що з цим робити. І, схоже, якийсь час збиралася пожити без гаджетів. Однак повідомлення надходили навіть на телефон її батька. Вже кілька днів про Джима не було нічого чути, і Меліса розслабилася. Вона знову могла жити спокійним життям і обійматися з гігантськими ведмедями. Це була звична річ. Ось тільки цього разу в тілі гігантського ведмедя було приховано пастку в вигляді голови Джима. Меліса вже не витримувала і наполегливо порекомендувала Джимові триматися подалі. Щоправда, десь в глибині душі вона все ж таки не хотіла йти. З'явилося відчуття, що вона перебирає міру.
Продаж дрібничок мав допомогти їй забутися, відволіктися від Джима, але його присутність вже марилася Мелісі. Підозріла покупниця, що бажає купити все й одразу, та яка пропонує цілу купу грошей, миттю виказала черговий план Джима. Ще чого, Мелісі не потрібні датки, її прикраси не продаються, вона їх просто показує. Якщо він підіслав когось, значить, сам був поруч. Саме тому Мел вирішила накивати п'ятами. Вона саме збиралася йти додому, як раптом її пограбували. Однак розгубленість швидко змінилася впевненістю, тому що це черговий трюк Джима. В будь-якій іншій ситуації вона би покликала на допомогу, але тут все було зрозуміло. Не те, щоб Джим планував це пограбування, та вийшло все надто підозріло, і Меліса лише вкотре розлютилася на нього. Ось так і роби вчинки. Ну досить, це все йому набридло. Джим, зібравшись із силами, наважується на останню спробу. Або він доведе Мелісі, що справді закоханий, або залишиться ні з чим. Хоча, щиро кажучи, він уже втомився за нею бігати. Зазвичай, коли ми вже готові здатися, трапляються неймовірні дива. Ось Джим, намагаючись забути про Мелісу, зрозумів, що тільки сильніше закохався. Здається, йому на думку спала нова ідея для подвигу. Він збирався витратити свої останні гроші на оплату всіх рахунків Мел та її тата. Ну, майже всіх. Нехай це не допоможе йому полонити її серце, але він буде спати спокійніше, знаючи, що в неї все добре. Так, усі рахунки пана Майка були сплачені. І Меліса повірити не могла в диво, що відбулося. Це був наче початок нового життя для них двох. Їм більше не потрібно було сидіти на речах, очікуючи, що їх виселять. І тут Меліса збагнула. Вона зрозуміла, хто був цим дивом. Меліса зрозуміла, що помилялася щодо нього. І вирішила: або пан, або пропав. Треба знайти його. Для цього вона вирушила в подорож всіма місцями, де його бачила. Ось тільки Джима ніде не було.
Поки Меліса не прийшла туди, де все починалося. Та ж лавка, та ж гітара, той же парк. Джим вирішив, що не зможе жити без Меліси. А вона зрозуміла, що була надто жорстока з ним. Та попри всі труднощі, в цієї історії був хеппі-енд. Чмоки-чмоки! Ха! Так і знала, що все так завершиться. Як тобі наша історія першого поцілунку? Що тобі запам'яталося найбільше? Розкажи нам у коментарях і не забудь поставити вподобайку. Підпишися, щоб не пропустити наші нові ролики. Буде цікаво. Бувай!